Дорогі в Христі, нещодавно в засобах масової інформації було подано досить багато думок, коментарів з приводу землетрусу, який меншою чи більшою мірою зачепив і Україну. Тоді особисто я чув досить багато коментарів з цього приводу. Одні говорили про те, що це було страшно, інші говорили, що не розуміли, що діється з посудом, поскладеним на поличках кухонних. Ще інші говорили, що взагалі не чули, а може і проспали. На мою увагу звернув один коментар мого знайомого, який говорив, що цей землетрус є черговим знаком та пригадкою для нашого народу про те, що в Україні досить тривалий час маємо і несемо важкий хрест. Хрест, який зветься війною. І дійсно, не раз складається таке враження, що про цю трагедію, про цю біду нам слід нагадати, бо часом забуваємо. Можемо забути і про сиріт, і про захисників, які гинуть. Можемо забути, бо якось хочемо миру, хочемо стабільності, спокою, більше любові. Проте слід пам'ятати цілий час про молитву, якою охоплюємо мир нашої України кожного вечора всією нашою церквою о 21 годині вечора. Не повинні ми також і забувати про той піст, до якого ми заохочені приступати кожного понеділка, також в наміренні миру в Україні. У мене часом виникають думки такі, що також ці біди, які є в нашому народі, є наслідком іншого землетрусу. Землетрусу, який зветься гріхом. Гріхом супроти нашого народу, браку любові до народу, не раз незнання нашої історії, не раз небажання знання історії і переказання. І Цей гріх віддалює від нас також від Бога. Бога, який сьогодні до нас, кожного зокрема, промовляє: хто хоче йти слідом за мною, нехай зречеться себе, нехай візьме свій хрест. Звернімо увагу на те, що Господь сьогодні говорить: нехай візьме свій хрест. Господь не говорить, нехай шукає. Ми іноді можемо десь прикриватися, що поки що не маємо хреста, поки що в нас все гаразд, все добре, не маємо чим переживати, може, з часом буде хрест. Господь говорить конкретно до нас: візьми свій хрест. В кожного свій хрест. Очевидно, найлегший хрест є завжди чийсь хрест, з погляду мого. Але правда є така, що мій хрест нелегко нести. Хрести бувають різні, особливо хвороби, терпіння близької особі, алкоголь чи наркоманія, які здатні винести з хати остатню копійку. Такі хрести неважко нести. Дуже важливо, щоб в несінню хреста, свого хреста, не бунтувати супроти Бога. Важливо, щоб в тому моменті бути поєднаним з Богом, поєднаним у вірі, в любові, в діалогу і в розмові. В розмові з тим, який є вчителем нашого життя, найбільшим вчителем. І, може, в контексті також сьогоднішнього дня вчителя, який відзначаємо в Україні, ми сьогодні повинні задати кожен собі питання, як я ставлюся до своїх вчителів. Як і тих, що вдома, так і тих, що в школах, в університетах, тих, які колись чогось мене навчили. Чи слухаюся я їх, чи слухаюся я тих, яких Господь поставив на моєму шляху, щоб мене навчили. Але окрім цього, нам також важливо, щоб сьогодні себе запитатися, чи я є вчителем для когось, чи я когось чогось вчу доброго, чи я чогось доброго переказую іншій людині, чи мене можна наслідувати. До цього також і заохочував свого часу слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, який в одному із своїх документів писав про те, що кожен повинен дбати про спасіння другої людини. Якщо дбати про спасіння другого не можемо ні словом, ні ділом, писав митрополит, То свого ближнього зі злої дороги повинні звертати молитвою, терпінням і своїм добрим прикладом. Нам дійсно слід собі сьогодні задати те питання, чи я є добрим прикладом для мого ближнього. Бути вчителем справді буває нелегко. Дійсно, потрібно часто зректися себе самого. Одні вчителі знають, скільки зречень ця професія, це покликання вимагає, скільки недоспаних ночей, скільки не раз втрати здоров'я, не раз убогого стану через несправедливу зарплатню та низьку пенсію. Нелегко. Але хто хоче йти слідом за мною, нехай зречеться себе. Ми справді повинні собі задавати сьогодні те питання, чи я своїм життям є вчителем для когось. Бо щоб бути вчителем, ми не мусимо мати обов'язково педагогічну освіту, бути педагогами. Ми вчителями можемо бути сьогодні тут, у храмі, молячись чи в церкві, чи удома, виходячи з храму особливо, ідучи вулицею, будучи у засобах транспортного засобу, будучи вдома, переказувати, передавати ту любов, якою нас обдаровує Господь. До нас сьогодні належить також передати цю любов майбутньому поколінню, щоб виховати добре покоління. Не раз це справді може нам багато коштувати, не раз критики з іншої сторони, не раз може якогось нерозуміння із суспільства. Але пам'ятаймо, що коли хто хоче йти слідом за мною, нехай зречеться себе, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Адже цей хрест є дорогою кожного спасіння. І наостанок пам'ятаємо слова видатного теж і композитора Бетховена, який говорив, що хрести в житті кожної людини відіграють таку саму роль, як дієзи в музиці, підвищують. Слава Ісусу Христу!